Вітаю з ювілеєм! Бажаю в цьому прекрасному віці бути здоровою, коханою і люблячою, тобто найщасливішою. Бажаю теплоти у відносинах, спокою в душі, миру в родині, успіхів у кар'єрі, удачі в справах, краси в оточенні, поваги близьких і рідних. Заздрю твоєму вмінню завжди радіти життю і світитися від щастя, давати можливість оточуючим розділити позитивні емоції від маленьких радощів і задоволень. Це Божий дар і рідкісна здатність бути оптимістичною і позитивною людиною. Хочу тобі сказати, що твоя щирість притягує людей. Твій сміх змушує сміятися оточуючих, а твій гострий розум здатний знайти вихід з найскладніших ситуацій. Коли ти щаслива, хочеться бути такими ж щасливими всім навколо. Так будь же щаслива завжди. Добивайся, впокорюй нові вершини. Живи так, щоб потім не шкодувати ні про одну хвилину свого життя. Нехай всі сюрпризи долі будуть приємними, а найбільшим приводом для переживань стане зламаний ніготь. Нехай доля вбереже все, що важливо для тебе. Здоров'я тобі і твоїм рідним, дружби міцної, як вино, любові пристрасної і довгої, зі святом твого народження, з цим світлим днем, дорога імениннице.